Геннадій Романов – підприємець із Краматорська. Останні 8 років його родинним бізнесом був продаж військової амуніції. Сім'я Романових мала кілька магазинів у Донецькій області. Там у рідному Краматорську родина бізнесмена залишалася до кінця березня.
Ми почали весь асортимент магазинів просто роздавати для, ну, своїм військовим, поліціянтам. А потім, коли вже товар там пороздавали, підзакінчився і почастішали обстріли саме Краматорська. Були такі нюанси, що декілька хвилин буквально рятувала від, розминулась з ракетою, котра там прилетіла буквально в 50 метрах в дитячий садочок. І тому було прийнято рішення всіх вивозити, всім виїжджати.
Михайло – бізнесмен із Маріуполя, і тепер він колега та партнер Геннадія.
В Маріуполі я теж працював фізичною особою-підприємцем. Була своя крамниця з продажу продуктів харчування, а також виробництво будівельних сумішей. Коли почалася війна, то, звісно, все зруйнували, все згоріло. Було дуже важко виїжджати, тому що 5 березня я зламав ногу, і до 23 березня ми присиджували в підвалах, сиділи. Чудом виїхали до Бердянська. В Бердянську я був у лікарні теж. Ну, а потім Запоріжжя та і далі так добрався до Львова.
Тут, у Львові, підприємці зі Сходу розпочали спільну справу. Відкрили магазин амуніції, запустили спільне виробництво військового одягу. Беруть на роботу як місцевих, так і переселенців. Релокувати їхній бізнес із зони бойових дій допомогла Львівська школа керівників бізнесу.
Коли сталася вже така критична ситуація у вигляді війни, відповідно, я звернувся до всіх компаній, які колись консультував, які тренував. Тобто у нас було достатньо багато клієнтів, і частина з них релокувалася. На сьогоднішній день ми вже маємо мережу близько 9 магазинів, тобто які вже активно працюють, активно відкриваються, активно допомагають військовим.
Наступним етапом великого проекту стала релокація зі сходу швейних компаній. Кравці з Краматорська, Покровська, Маріуполя запустили спільне виробництво військового одягу. Тепер підприємство нарощує потужності у Львові.
І випускає продукції, ну, набагато більше, ніж вони випускали навіть до війни. Тобто це не те, що відновлення бізнесу, це навіть його масштабування і збільшення.
Я з міста Краматорськ. Було до війни швейне виробництво з пошиття медичного одягу, спецодягу. От, тобто наша ніша була це працівники медицини.
Я довший час жив в Маріуполі, почав свій бізнес іменно в Маріуполі, почав відкривати його, але війна саме з 24 числа сказала, що я там його не відкрию. На жаль, я змушений був зі жінкою переїхати сюди. Зараз жінку відправив за кордон, а сам цей бізнес, який планували в Маріуполі, вже стартую тут. Якщо самому починати, це складно, але коли є партнери, які один одного підтримують, це набагато краще.
Зараз це підприємство втричі більше, ніж, ну, у мене було в Краматорську. Тому що ми три власники об'єдналися, і тому зараз нам простіше наростити виробництво, чим, допустим, у Краматорську я би сама це робила. Ну, зараз у нас працює близько 20 чоловік, швачки, прасувальники, розкрійники. Десь 80% це переселенці, ну, такі ж внутрішньо переміщені особи. Ну, є і місцеві.
Я працювала в кол-центрі, оператором надавала інформацію в телефонному режимі. Зараз повністю вирішила змінити фах, це дуже цікаво. Опановувати щось нове, це мене надихає. Життя так складається, що ми працюємо всі на перемогу, кожного свій фронт, у нас такий.
До цього великого проекту ментори доєднали також і релоковану IT-компанію. Вона надає підприємцям сервісну підтримку.
Оці 10 компаній, які релокувалися, так, на сьогоднішній день, тобто вони забезпечені нашою системою супроводу. І інтелектуального супроводу, і супроводу фінансового, бухгалтерського, організаційного супроводу і так далі.
А зараз ми запланували, що будемо поступово розширятися, буде розширятися мережа «Укрвійськторг», буде розширятися виробництво, буде розширятися, знову ж таки, додаткові виробництва, сеплайнгові компанії. Таким чином, ми зараз розглядаємо, що ми об'єднаємо навколо цієї мережі близько 50 підприємств. Тобто це вже буде така невеличка агломерація. Тобто ми пробуємо реалізовувати те, чого не реалізовували ще інші. Оце для нас якийсь певний виклик – зробити те, чого інші компанії або інші бізнес-школи не робили.